Давайте навчимося розв'язувати найпростіші тригонометричні рівняння. Розглянемо приклад перший. Синус х дорівнює мінус одиниці. Отже, ми бачимо, а дорівнює мінус одиниці, розв'язок рівняння матиме такий вигляд. Х дорівнює мінус пі на два плюс два пі ен, де n належить z. Приклад другий. Синус х дорівнює трьом. Отже, значення а дорівнює три. Це відповідає четвертій умові. Як ми бачимо, х дорівнює порожня множина. Це означає, що дане рівняння розв'язків немає. Х дорівнює порожня множина. Приклад третій. Синус х дорівнює нулю. Заглянемо в табличку, а дорівнює нулю, розв'язок рівняння матиме слідуючий вигляд. Х дорівнює πn, n належить z. Приклад четвертий. Синус х дорівнює одна третя. Значення одна третя задовільняє п'ятій умові, тому що цей дріб менший, ніж одиниця. Тоді розв'язок рівняння згідно нашої формули матиме такий вигляд. Х дорівнює мінус одиниця в степені k арк синус однієї третьої плюс пі ка, де k належить z. Приклад п'ятий. Синус х дорівнює одиниці. А дорівнює одиниці. Розв'язок рівняння має вигляд. Х дорівнює пі на два плюс два пі ен, де n належить z. Приклад шостий. Нехай синус х дорівнює одна друга. Отже, одна друга відповідає п'ятій умові, і знову запишемо, що х дорівнює мінус одиниця в степені k арк синус однієї другої плюс пі ка, де k належить z. Оскільки арксинус однієї другої це є кут тридцять градусів або дорівнює в радіанах пі на шість, то розв'язок рівняння перепишемо наступним, в наступному вигляді. Х дорівнює мінус одиниця у степені пі на шість, пі на шість плюс пі к, де k належить z. І останній приклад. Все, нехай синус х дорівнює мінус корінь з трьох поділити на два. Наше А відповідає знову ж таки п'ятій умові, і розв'язок рівняння матиме вигляд. Х дорівнює мінус одиниця в степені k арк синус мінус корінь з трьох на два плюс пі к, де k належить z. Арксинус мінус х дорівнює мінус арксинус х. Оскільки арксинус х є непарною функцією, <clears throat> давайте ми цю формулу запам'ятаємо і будемо її використовувати, коли в нас значення а буде від'ємним. Тому арксинус мінус корінь з трьох на два, арксинус мінус корінь з трьох на два дорівнювати буде мінус арксинус корінь з трьох на два. І це дорівнює, дорівнює пі поділити на три. Тоді розв'язок нашого рівняння буде мати наступний вигляд. Х дорівнює мінус одиниця в степені k, а вираз арксинус мінус корінь з трьох на три ми замінимо значенням мінус пі на три. Мінус пі поділити на три плюс пі к, де k належить z. Мінус, який знаходиться перед пі на три, можна додати в степінь мінус одиниці. Тому розв'язок остаточно запишемо так. Х дорівнює мінус одиниця в степені k плюс один, пі на три плюс пі к, де k належить z.
Переходимо до розв'язування складніших рівнянь виду синус х дорівнює а. Рівняння перше. Синус п'ять х дорівнює одиниці. Це рівняння особливе тим, що в нього аргумент вже не х, як у нас у темі, а п'ять х. При розв'язуванні такого рівняння ми замість, в розв'язку замість х пишемо тепер той аргумент, який у нас знаходиться під знаком синуса, тобто п'ять х дорівнює розв'язок рівняння, коли а дорівнює одиниці, х дорівнює пі на два плюс два пі ен. Тому ми записуємо, що в нас кут п'ять пі, п'ять х дорівнює пі на два плюс два пі ен, де n належить z. Розв'язати рівняння означає знайти х. Біля х в нас є множник п'ять, тому його необхідно позбутися. Поставимо таку вертикальну риску, множення, позбуваємося дією ділення на число п'ять і маємо розв'язок рівняння такий. Х дорівнює пі, що ділиться на десять, плюс два пі, що ділиться на п'ять, n, де n належить z. Рівняння друге. Синус, синус х, що ділиться на шість, дорівнює мінус одна друга. Цього разу в нас аргументом виступає вираз х, що ділиться на шість. Тому ми записуємо х, що ділиться на шість, дорівнює, і розв'язок нашого рівняння буде відповідати п'ятому випадку, це е, мінус одна друга по модулю менше одиниці, це у нас буде такий вираз, мінус одиниця в степені k, арксинус мінус однієї другої плюс пі к, де k належить z. Як відомо, арксинус мінус однієї другої дорівнює тридцять градусів, або це є кут мінус пі на шість. Добавимо той мінус в степінь мінус одиниці і отримаємо такий вираз. Х, що ділиться на шість, дорівнює мінус одиниця в степені k плюс один Пі поділити на шість плюс пі к, де k належить z. Позбудемося знаменника шість, домноживши обидві частини рівняння на шість. І отримаємо такий розв'язок. Х дорівнює мінус одиниця в степені k плюс один пі плюс шість пі к, де k належить z. І нарешті третій приклад такого виду. Синус в дужках х мінус пі на шість дорівнює корінь з двох поділити на два. В ролі аргумента в нас виступає вираз, що знаходиться у дужках під знаком синуса. Тому це рівняння буде мати такий розв'язок. Х мінус пі на шість дорівнює мінус одиниця в степені k арк синус. В ролі а у нас виступає корінь з двох поділити на два плюс пі к, де k належить z. Отже, х мінус пі на шість дорівнює мінус одиниця у степені k, арксинус корінь з двох на два, це є кут сорок п'ять градусів або пі на чотири, плюс пі к, де k належить z. І нарешті перенесемо доданок мінус пі на шість у другу частину рівняння і отримаємо розв'язок у такому вигляді. Х дорівнює пі на шість, додати мінус одиницю у степені k, що множиться на пі на чотири, додати пі к, де k належить z. А тепер знайдіть в підручнику подібні приклади і потренуйтеся у їх розв'язанні. Удачі вам!